Допомога Донбасу. Через бойові дії мешканці прифронтових селищ втратили можливість забезпечувати себе. Багато з них вже не один рік без роботи. Підприємство, на якому працювала Тетяна з Максимільянівки Донецької області, зруйновано снарядами. Як виживає жінка з дитиною та чоловіком-інвалідом, бачила Юлія Міншакірова.
Отопление мы тут. Це ми тільки мечтаємо, щоб зробити.
Зрозуміти Олександра може тільки його дружина. Разом вони більш десяти років. Один про одного дізналися з газетного оголошення.
Я написала письмо, він написав, і так і почали переписуватися.
Знайти сім'ю чоловік і не сподівався. В нього вроджене захворювання – церебральний параліч.
Я не побоялась. Понравился человек. Работящий, внимательный. Да.
Олександр намагається допомагати чим може, хоча виконувати важку роботу йому не під силу. Через хворобу м'язи ослаблені, а рух не скоординований. Військові дії, постійний стрес його стан тільки погіршили. Вже два роки у десяти кілометрах від Максимільянівки точаться бої.
Самое страшное было, это когда днем пускала грады.
Найскладніше пережити це дітям. дванадцятирічний син Славко, як тільки чує постріли, бере у руки олівець.
Футбольный мяч.
Малювання допомагає заспокоїтися. Хлопчик хоче бути футболістом, але власного м'яча ніколи не мав. Кожну копійку його батьки відкладають на ремонт будинку. Він вже давно тріщить по швах.
Тріщина пішла. І ось така драмаха. Тож потолок теж відпав.
Два роки тому Тетяна втратила роботу. У будинку часто немає води, перебої з електрикою. Нещодавно вийшов з ладу холодильник.
В веранді зараз храним. А потім не знаю, или будемо збирати по чуть-чуть, щоб ото купити холодильник.
Більшість мешканців селищ на Донбасі гостро потребують підтримки. Більш двох з половиною років її надає гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Бригади мобільної видачі майже чотириста разів виїжджали у віддалені села по обидва боки лінії зіткнення і роздали двісті дев'яносто дві тисячі наборів виживання. Днями допомогу привезли у Максимільянівку. Отримали продуктові набори і подружжя Стадніченко. Кажуть, без них не вижили б.
Конечно, спасибо ему то за це. Хороший человек. Я бы не він, то бы люди бы вообще не выжили. Я бы не він. А так хорошо. И сахар, и вермишель, и мука. Конечно, ему очень-очень благодарна.
Цього разу у Максимільянівку волонтери привезли шістсот п'ятдесят наборів для пенсіонерів, інвалідів, багатодітних сімей, батьків-одинаків. А з початку роботи гуманітарного штабу Ахметова вже було видано понад одинадцять мільйонів шістсот тисяч пакетів з продуктами першої необхідності. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. Для «Сьогодні», канал «Україна».